Всім доброго дня! Дівчата, хочу вам показати такий вот спосіб вив'язування резинки. Називається резинка французька. Як на мене, вона дуже еластична. Бачите, як грає. І досить так цікаво виглядає. Я колись цим візерунком в'язала, рисунком в'язала шарф своїй подрузі, і він получився дуже, вийшов такий об'ємний і дуже-дуже красивий. Рапопорт у цього рисунку 3 петлі і 2 ряди уверх. Розпочнемо. Значить, перша петля у нас кромочна, ми її знімаємо. Далі в нас йде виворотня петля. Ми її пров'язуємо, як ми привикли, виворотньою петлею. Підніму трішки ближче, щоб краще було видно. Далі у нас йдуть дві ліцьові петлі. Ми їх вив'язуємо наступним чином. Першу ми вив'язуємо ту петлю, яка йде ззаді. Ми її беремо за задню стінку, ось бачите, і вив'язуємо лицьовою. Хорошо витягуйте петлі, бо якщо затягнете, в'язатися буде важко. Потім ми беремо іншу, наступну лицьову петлю, ось бачите, і теж її прив'язуємо за задню стіночку лицьовою петлею. Вот, у нас дві лицьові прив'язані. Це наш рапопорт, в принципі. Знов у нас йде виворотня, і далі йдуть дві, тут щось у мене не знялося, як потрібно. І далі у нас йдуть знов дві ліцьові петлі. Прив'язали дальню за передню стіночку, потім підхватили ту, що була перша, і за задню стінку пров'язали. Ось, потягнули, так, щоб витягнулись хорошо. Виворотня петля. Виворотня петля. Давайте трошки збільшу, щоб вам було краще видно, як це проістікає. Знов дві ліцьові петлі пішли. За задню стінку ми пров'язали дальню петлю, одягли ту, що була перша ліцьова, і притримуємо пальчиком, щоб не вискочила пряжа. Ага, вона розслоїлася, не вискочила. Повторюємо попитку.
О, і витягнули петлю ліцеву. Беремо виворотню петлю, зв'язали виворотню. Далі знов у нас за задню стіночку ліцева і за задню стіночку ліцева. Це треба трошки потренуватися. Виворотня за дальню стінку одна ліцева і друга ліцева. Є виворотня. І таким чином ми дов'язуємо наш ряд. Ще хочу наголосити, що ця резинка, вона така об'ємна, і як всі об'ємні візерунки, вона поїдає дуже багато пряжі. То якщо ви будете в'язати щось цією резинкою, ви маєте на увазі, що пряжа у вас вам потрібна десь на відсотків 30 більше, щоб не оказалось, що потім у вас чогось десь не вистачає, ви прораховуєте, будь ласка. Так, ще один рапопорт. Ні, не один, ще трошечки, трішечки. Зв'язали лицеву, ще одну лицеву, виворотня. В'яжемо лицеву, ще одну лицеву, виворотня і кромочна. Так, один рядочок ми з вами зв'язали. Ось він. Тепер виворотній ряд. Кромочною ми знімаємо, і перед нами залишається лицьова петля. Ну, бо закінчували ми виворотні. Ми її прив'язуємо, як завжди, обичною лицевою петлею. Далі в нас йдуть дві виворотні петлі. Ми прив'язуємо дальню виворотню петлю тільки за передню вже стіночку.
Ось. А потім пров'язуємо другу виворотню петлю. І хорошо їх витягуємо. От, прив'язали. Тепер у нас лицьова. Знов дальня виворотня. Шукаємо нашу ближню виворотню, ось вона. Пров'язали. Лицьова. Дальня виворотня, ближня виворотня, лицьова. Таким чином ми прив'язуємо виворотний ряд. Коли в'яжеш шарф, то досить швидко ти звикаєш до цього викручування петель. І далі вже в'яжеться він значно швидше. Але я ж хочу ще раз наголосити, що пряжі він з'їдає багатенько. То якщо у вас пряжі, ну, прямо вот тютелька в тютельку, то я не рекомендую брати цей вид резинки. Хоча вона дуже гарно от в шарфах, в шапках, вона дуже гарно виглядає. І вони теплі за счет того, що виріб об'ємний. Ой, що це в мене тут взагалі не хоче вив'язуватися. І дуже привабливо він виглядає. У мене тут камера і не хоче воно мені давати пров'язатись. Вот. Ну, я не буду вас втомлювати вив'язуванням до кінця ряда. І хоча тут вже не так багато і залишилось. Трошки ще з вами порозмовляю, щоб ви мене не забували ставити мені лайки, <laughs> якщо вважаєте, що я їх заслуговую. Вот. Підписуйтесь на мій канал, бо я буду далі щось таке цікавеньке шукати і вам показувати. Ну, я не можу сказати, що це дуже рідкісна резинка, але, на мій погляд, вона ну, така цікава і, ну, має право на життя. Бо я дуже багато в'яжу і шапок, і шарфіків, і це в мене таке діло регулярне. І я люблю цією резинкою в'язати.
То чекаю вас до себе на канал. От я і дов'язала, от і кромочна. От, розгортаю. Ось ми зв'язали з вами два ряди. І виворотній ряд, вона, ця резинка не двійна. Виворотній ряд, ну, як на мене, він теж дуже такий цікавенький, гарненький. От виворотній, оце ліцевий, такі дорожки. Тільки не забувайте, будете в'язати, гарно витягувати петлі, бо в мене це, наприклад, проблема, бо я дуже щільно в'яжу і потім воно не хоче прив'язуватись як потрібно. На цьому я буду з вами прощатись. Жду наступних зустрічей з вами. Приходьте, підписуйтесь. Буду рада всіх бачити на своєму каналі. До побачення!